Ну що ж, шановні друзі, друге відео сьогодні запускаю. Ніж уже завершив і хочу вам його показати. Ніж якут, який я кував, і який я робив у руки, я вам показував, і больстер швидким монтажом, який я робив. Якут готовий. Так, ось так ось він виглядає. Бачите, так? Ось таким ось чином. Це х12мф. Ось таким ось чином. Бачите, так? Ось таким чином він виглядає. Класичний. Класичне руків'я класичне. Ну, як був би в мене березовий кап, було б ще краще. Але це деревина не уступає березовому капу. Ось так він виглядає. Ось таким чином. Руків'я граб і африканське дерево, і больстер, який я робив. Латуневий. Так що ось такий ось якут. Ось такий. Якут получився. Так що такі справи. Ну що, наступне відео буду там записувати, буду кувати ніж манці. Ось. Так що, я думаю, також буде цікаво. Поки що на сьогодні все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Моїм спонсорам велика подяка Христині Зуб'як і також адвокату Миколі Пашківському. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, і я за вподобаєчку. Всім всіх благ. До зустрічі, до слідуючого відео.